Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В Німеччині щодня різна погода. Вчора, наприклад, діти були на дистанційному навчанні, тому що ожеледиця, транспортний колапс і краще хай сидять вдома. Сьогодні невеличкий дощик, а завтра побачимо. І, звичайно, все це нас спонукає до того, щоб приготувати щось смачненьке, бо самі розумієте, зима, хочеться чогось такого. Давно я з вами не ділилася своїми рецептиками, а тут зробила ось такий салатик. У мене була капустинка пекінська, я її розділила на дві частинки, і одна частинка у мене це гриби, шинка, яйця, кукурудза і капуста. Капусточку перетерли, все це додали, грибочки, звичайно ж, піджарили. Тепер тим, хто любить кричати, бо це неправильне харчування. Ні, це правильне харчування. Заправка, йогурт, гірчиця. Хто бажає, може додати лимонний сік, трішки солі. І з другої половинки, щоб не викидати, робимо аналогічно, тільки замість грибів у нас іде цибулька свіженька, замість шинки в нас іде куряча грудка запечена. І практично такий же самий іде у нас і заправка, тільки замість звичайної гірчиці іде у мене гірчиця в зернах. Ось перший варіант я доробила, і тут я кинула трішечки маринованої цибульки. І що я вирішила? Що ось цей перший варіант це більше схоже не на салат, а більше на вечерю, якою я ось так насипала і, чесно кажу вам, наїлася. Без е, надлишку калорій і без шкоди для своєї фігури. Другий же салат у мене вийшов більш легким. До речі, він вже був без яєць, з яйцями тільки перший варіант, і він більш ситніший. А другий це такий легенький, коли у вас є, є м'ясце чи щось таке, і ви додаєте той салатик. Ось таке невеличке відео у мене вийшло. Сподіваюся, що мій рецептик комусь сподобається. Пишіть мені коментарі, хто вже робить таке, можливо, якісь варіації є. А я бажаю всім тихої дня й ночі, миру і перемоги. І нехай мир якнайшвидше прийде в Україну. До зустрічі!